Якщо ти молодий хлопець, який хоче в цьому житті драйву, емоцій та незабуваємих вражень, цей автомобіль саме для тебе. Це BMW 330 17-го року на 2-літровому моторі, повнопривідна, в дуже крутій комплектації. Приїхала з Америки з невеличкими ушкодженнями на ось таких крутезних дисках, на чудовій гумі. Має безключовий доступ, пам'ять сидінь, електричні регулювання передніх сидінь, дуже крутезна мультимедіа, підігріви сидінь. Також у нас є перемикач режимів, навіть є Sport Plus на ось такій чудовій чорній шкірі. Позаду також майже ніхто не їздив. Погляньте просто на стан цього салону. Є також підігріви задніх сидінь. Ось така крутезна стеля з люком. Даний автомобіль має всього 102 тисячі пробігу. Це у нас повнопривідна, класна трієчка. Його придбати можна в компанії «Автопарк» за адресою Сумська 2А в Голосіївському районі в місті Києві за готівку, в кредит або лізинг.